Під час рейдової перевірки працівники Укртрансбезпеки підходять до таксі. Виявляють, що дозвільних документів у водія немає. Таксист Володимир каже, не знав, що є порушення.
Пішов на фірму, все як положено, документи прийняли, там заплатили, все зробили, все. Машина якби должна бути оборудована, без питання должна працювати, правильно? Тут виходить таке, що документів нема, <laughs> штрафи, ну це неприємно, звісно, для нас.
На місце приїхав чоловік власниці автівки, яку дали у користування таксисту. Каже, документів не мали через непорозуміння зі службою таксі.
Ми не до кінця поняли їх, вони нас, і, собственно, трансбезпека нас трошки поправила, як це потрібно подальше зробити.
Як має бути, пояснює старший державний інспектор Віталій Шепетковський.
Всі транспортні засоби повинні бути прив'язані до ліцензіата або за допомогою тимчасових реєстраційних талонів, які дають право використовувати транспортні засоби на законних підставах, або за допомогою договорів оренди з іншими суб'єктами господарювання, які є власниками цих транспортних засобів.
Ні того, ні іншого водій не мав. За словами Шепетковського, за відсутність дозвільних документів штраф 510 гривень може отримати власниця автівки, а не водій чи служба таксі, яка надає посередницькі послуги.
Вони по своїй суті не являються автоперевізниками, і в них немає ліцензій на перевезення пасажирів на таксі або легковим транспортом на замовлення. Хоча нічого не заважає відкрити собі відповідний КВЕД.
На вокзалі перевірили чотирьох перевізників. Це міжміські та міжнародні рейси. За словами старшого інспектора Романа Паламарчука, у трьох з них виявили порушення.
Відповідно статті 39 ЗУ про автомобільний транспорт, відсутність дозвільних документів на перевезення пасажирів, а саме витяг з дозволу на маршрут, схема маршруту, розклад руху і таблиця вартості проїзду.
За це можна отримати штраф до 17 тисяч гривень. Під час перевірки міжнародного перевізника порушень не знаходять.
Стараємося працювати по правилах для безпеки перевезень пасажирів, для власної безпеки.
На завершення перевіряють транспорт з небезпечним вантажем.
В першу чергу, якщо це вибухонебезпечний вантаж або наливний вантаж, в такому випадку має бути свідоцтво про допущення даного транспортного засобу для перевезення певних видів небезпечних вантажів. І також перевіряється допущення, саме так зване свідоцтво до ПНВ, це документ, який підтверджує, що водій має право перевозити даний вид небезпечного вантажу.
Крім того, перевіряють наявність техогляду, страхування накладної або іншого документу на вантаж. В процесі фіксують ще одне порушення.
Водій керував транспортним засобом, перевозячи небезпечний вантаж Понад 7 годин він знаходився за кермом, при цьому не робив жодної перерви.
За словами старшого інспектора Олега Васьківа, за один такий випадок перевізник може отримати штраф 340 гривень. Про підсумки перевірки говорить старший інспектор Олександр Атлас.
Разом з співробітниками патрульної поліції було перевірено більше 30 транспортних засобів та виявлено 5 порушень законодавства.
За 4 дні перевірок в рамках другого етапу тижня безпеки руху склали 15 актів про порушення, говорить Атлас. Назарій Рубаняк, Суспільне, новини, Миколаївщина.